Вітаю, дорогі друзі! З вами знову Незрячий ветеран, і сьогодні ми знаходимося в святая святих нашого реабілітаційного центру, кімната, де є купа різних білих тростин. І сьогодні ми трохи вас посвятимо в деякі їх деталі. Тобто, які вони бувають, яких марок, видів, розмірів та які до них йдуть наконечники. Вам буде цікаво. Влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми починаємо. І так, починаємо з самої першої тростини. Це чешські тростини компанії Swarovski, називаються телескопічні. Прям як вудочки. Тобто вони просто розкладаються. Розкладаються, ці звенья закріплюються, і її можна регулювати відповідно до свого зросту. Більше, менше зручно, але не практично, тому що вона фактично вкладається тільки в таку маленьку палицю і іноді подорожувати з нею, ну, трошки незручно. Наступна тростина – це тростина канадська Ambutech. Цікава тростина, цікава на тим, що такою тростиною ходжу я. Тут стоїть звичайний ротаційний наконечник. Чим вона цікава? Цікава вона тим, що вона має амортизатор. Тобто, от так от, коли ви втикаєтесь в перешкоду, вона на вас не гум, а вона амортизує, і ви можете відчути, що ви натрапили на перешкоду. Втім, вона теж трохи незручна, тому що вона складається тільки на чотири частини і наконечник прилягає до ручки, що в брудну погоду трохи може вас засмутити, тому що можете запачкатись. Наступна тростина – це така ж звичайна тростина Ambutech з складанням на п'ять. О, це на п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, вона без амортизатора, без теж канадська тростина, але з цікавим таким наконечником, який має таке колесико. Для чого? Для того, щоб коли ви подорожуєте або вам подобається ходити в гори, або десь за межами міста на якихось там лісових доріжках, то це колесико, воно зручно для руху по цих доріжках, тому що воно катиться і якби там ви відчуваєте поверхню і можете з нею подорожувати, якби не, скажімо так, псувати ваші інші ротаційні або інші ваші наконечники. Тому є і така річ.
Так, щось я тут уже загубився. Так. І ще один такий екземпляр у нас є тростина Revolution. Це така маленька тростина, ну вона, скажімо так, можна її використовувати і для звичайних, якби, ходьби, да, незрячої людини. А в цілому її призначення для, скажімо так, коли ви рухаєтесь у супровіді і вам не потрібно використовувати свою тростину. Тобто ви її використовуєте просто як елемент, скажімо так, дослідження поверхні або простору перед собою. Тому вона така маленька, зручна, теж складається, теж стає такою маленькою, досить, коли можливо пойти там десь в якийсь заклад, а-ля театр, кіно, то можна її брати з собою, щоб її скласти, і вона вам особо не заважала. Це